Всім вітання. Сьогодні тут, де ми прибудовували гараж. Зараз покажу, що на даному етапі. Штукатурка, стеля, стіни під покраску. Бачите, білі плями. Починає сохнути. Тиждень назад закінчили. Де біліше, там сохне. Спочатку зробили сантехніку, чорнову електрику. Бачите, підрозетники, вся гофра заведена, електрощит, електрокоробки. Вся гофра заведена, ще немає проводу, але гофра заведена. Це гараж такий великий у нас. Потім тут буде котельня, постірочна, буде навіть душ, буде навіть туалет, біде. Такий вигляд, бачите, де сухо, біла штукатурка під покраску. Ціна одинакова, все метри квадратні, як стіни, так само пройоми, так само стелі. Всі кути вилизані, вирівняні, все 90 градусів. І що, покажу трошки вигляд, штукатурка підсохла. Як виглядає тут, бачите, тут є чорнова коробка, тут метал, засуваються двері всередину. Тут найскорше висохла, бо день перед тим штукатурять цементним раствором сітку, металеву коробку. Коли висохне, буде такий вигляд повністю. Порівняю, бачите, тут ще мокро, тут же висохло, тут же висохло. Сьогодні прийшли, постелили знизу клейонку, постелили знизу страфіріте матеріал. Зараз покажу тут во, типу пінопласту. Бачите, тут типу фольга, тут папір, тут типу фольга. Тут папір, тут типу фольга 5 см заміняє 8 см стиродур. Так як знизу мало місця маємо. Ну і не може постелити 8 см. Нагадаю, електрика вся розкинута по підлозі. Гідравліка вся, сантехніка по підлозі. Все накрито полістирол бетоном. Потім постелили целофан на вологість. Тут буде ще стелитися мата теплої підлоги з грибочками, буде даватися тепла підлога. Бачите, гребінка на теплу підлогу стоїть. Тут в ванній кімнаті, бачите, гребінка на воду стоїть.
І буде заливатися автовирівнювачем. А в гаражі не буде теплої підлоги, тому постелили стиродур 6 см. Нормальний отакий вигляд. Ну, вроді все пояснив по цій хаті. Якось так.